Вітаю вас, діти! Розглянемо з вами питання віднімання раціональних чисел. Але для цього спочатку згадаємо з вами правила додавання від'ємних чисел та чисел з різними знаками, тому що саме на них будуть базуватися наші нові правила. Щоб додати два від'ємних числа, достатньо в результаті поставити знак мінус, а потім додати модулі. Згадуйте, ми з вами промовляли, два числа з однаковими знаками, фіксуємо їх спільний знак, а модулі додаємо. Щоб додати числа з різними знаками, достатньо в результаті поставити знак числа з більшим модулем. Ми зафіксували, наприклад, мінус два, а потім від більшого модуля відняли менший. І так, фіксуємо знак числа з більшим модулем, а потім дія віднімання. Запам'ятайте або згадайте ще раз ці правила. В наступних прикладах ми з вами використовували властивості додавання. Це переставну та сполучну властивість додавання. Ми їх використовували для о, зручної комбінації. Зверніть увагу на перший приклад. Комбінувати ми можемо по-різному. Саме в цьому прикладі буде простіше скомбінувати числа з однаковою десятковою частиною сорок дев'ять цілих чотири десятих та мінус тридцять дев'ять цілих чотири десятих. В іншій групі буде вісім цілих п'ятдесят дві сотих плюс мінус сім цілих п'ятдесят дві сотих. В перших дужках а, відповідь буде додатня, результат, і це буде дорівнювати плюс десять. У других дужках відповідь теж буде з додатнім знаком, тому що ми працюємо з числами з різними знаками. І відповідь буде один, і залишається десять плюс один дорівнює одинадцять. У другому прикладі нам буде зручніше додати окремо, окремо від'ємні числа, окремо додатні числа. Тому що при додаванні їх у нас вийдуть круглі числа.
Мінус три цілих двадцять вісім сотих плюс мінус дві цілих сімдесят дві сотих плюс чотири цілих п'ять десятих плюс одна ціла п'ять десятих. І так, в перших дужках ми додаємо два від'ємних числа, буде знак мінус, і якщо додамо, це буде мінус шість. У других дужках буде додатнє число плюс шість. Ми зустрічаємося з сумою двох протилежних чисел, яка дорівнює нулю. В наступному прикладі ми з вами будемо комбінувати окремо додатні числа, окремо від'ємні, тому що саме над числами з однаковим знаком зручніше працювати за правилом, тому що нам треба тільки додати модулі. І так, в перших дужках мінус сто три, мінус сто двадцять два. Ви бачите, поставили їх спільний знак і додали модулі. У других дужках п'ятдесят чотири буде мінус сто двадцять два плюс п'ятдесят чотири. Працюємо з, е, з числами з різними знаками, тому ставимо знак більшого модуля і фіксуємо. Ми отримаємо число мінус шістдесят вісім. Розглянемо нову тему – віднімання раціональних чисел. Перші два приклади – це приклади з початкової школи. І я нагадаю вам про те, що спочатку ви навчались, навчалися додавати числа, а потім віднімання вже розглядали через правила додавання. Давайте згадаємо. п'ять мінус два дорівнює трьом. Чому саме так? Тому що два плюс три дорівнює п'яти. Тобто ми пояснювали через суму. одинадцять мінус чотири дорівнює семи, тому що чотири плюс сім дорівнює одинадцять. Але тепер у нас зустрічаються вже раціональні числа з різними знаками. Давайте зрозуміємо, як тепер нам пояснити а, <clears throat> визначення результатів. І так, шість мінус мінус два. Я стверджую, що це дорівнює, це, це значення дорівнює восьми. Чому? Давайте перевіримо. Якщо до восьми додати мінус два, я отримаю якраз число шість, яке стоїть на першій позиції.
Але подивіться, будь ласка, вісім ми могли б знайти, використовуючи дію додавання шість плюс два, і отримали б результат вісім, тобто додали б модулі. Давайте наступний приклад подивимося. Я стверджую, що два мінус мінус чотири дорівнює шість. Перевіримо, якщо до шести додати мінус чотири, ми якраз отримаємо два, тобто моє припущення вірне. А тепер давайте, як же ми могли отримати цю шість? Ми б могли до двох додати чотири і отримали б це число шість. Далі, мінус три мінус мінус чотири, я стверджую, що воно дорівнює це значення один. Перевіряємо, якщо до одинички додамо мінус чотири, ми отримаємо те число, яке стоїть на першій позиції мінус три. Але зауважу, що такий результат один ми могли отримати, якщо б до мінус три додали чотири. А от тепер зверніть увагу, коли ми зустрічали мінус мінус два, у нас ця дія перетворилася на плюс два, мінус мінус чотири на плюс чотири, знову мінус мінус чотири на плюс чотири. Тому фіксуємо з вами правило. Якщо ми віднімаємо від'ємне число, ми можемо розглядати цю дію як додавання двох чисел. І так, А мінус мінус Б – це все одно, що А плюс Б. Тобто зараз при знаходженні значення в прикладах ми будемо з вами використовувати правило додавання, яке згадали на початку уроку. І так, приклад. три мінус мінус сім ми б могли записати як три плюс сім дорівнює десять. Приклад мінус п'ять мінус мінус два ми б могли записати як мінус п'ять плюс два і дорівнює мінус три. Наступний приклад. сім мінус мінус два могли записати як сім плюс два дорівнює дев'ять. Наступний приклад. Ви бачите, я навмисно виділила ті знаки, які можна записати за допомогою знаку плюс. Буде мінус одинадцять плюс тринадцять. І за правилом додавання це буде значення два. Будь ласка, обов'язково вказуйте при виконанні, як ви переходите до віднімання, від віднімання до додавання. Розглянемо ще одне правило.
Приклад. п'ять мінус вісім дорівнює мінус три. Це я стверджую, але давайте перевіримо. Якщо ми до мінус три додамо вісім, то отримаємо п'ять. Якраз те число, яке у нас стояло на першій позиції. Тобто моя відповідь була правильною. А тепер дивіться, як ми ще могли отримати мінус три? Якщо б до п'яти додали мінус вісім, ми б теж отримали значення мінус три. Наступний приклад. сім мінус одинадцять. Я стверджую, що це буде мінус чотири. Перевіримо, мінус чотири плюс одинадцять дають сім, яке якраз і стоїть на першій позиції. Але це значення ми б могли отримати, якщо б до семи додали мінус одинадцять. Тепер подивіться, будь ласка, на наступне правило, яке ми з вами будемо використовувати. Різницю двох чисел можна сприймати як суму першого числа і числа протилежного до другого. І так, різницю можемо записувати в такому вигляді. Але е, я б не радила записувати це у вигляді суми. Ми можемо з вами скористатися більш простими записами. Зверніть увагу, будь ласка, на наступні пояснення. три мінус дев'ять. Зверніть увагу, що ми могли б перейти до додавання, тобто скористатися одним з правил додавання чисел з однаковими знаками або з різними. Тому нам з вами треба тільки скористатися правилом або додавання чисел з різними знаками, або з однаковими. Зверніть увагу, у нас числа з різними знаками. Тоді ми фіксуємо знак числа з більшим модулем, а потім від більшого модуля віднімаємо менше. Це буде число мінус шість. Мінус три, мінус дев'ять. Знов таки різницю могли розглядати як суму. Але зверніть увагу, два числа з однаковими знаками – мінус три, мінус дев'ять. Ми скористаємося правилом додавання чисел з однаковими знаками. Фіксуємо мінус і додаємо модуль. Мінус три плюс дев'ять. Числа з різними знаками. Тому ставимо знак більшого модулю і віднімання.
Числа з однаковими знаками. Тому ми ставимо знак мінус і додаємо модулі. Розглянемо з вами завдання з підручника. І так, ми можемо подивитися на перший приклад і спростити його запис. Це буде три цілих п'ять десятих плюс дев'ять цілих сім десятих. Мінус на мінус дає плюс. І тут ми додамо ці числа, якщо можете, робіть це а, усно або в стовпчик. В другому прикладі зверніть увагу, різницю ми можемо розглядати як суму, але треба визначити, чи у нас однакові знаки, чи різні. І так, одне число додатнє, друге число від'ємне. Тому треба знайти більше число з більшим модулем, це мінус три цілих дві десятих, буде мінус, і тоді від більшого модуля забрати менший модуль. Буде мінус одна ціла три десятих. Третій приклад. нуль мінус сім цілих двадцять п'ять сотих. нуль, ви пам'ятаєте, воно не має своєї ваги, тому ми на нього можемо не звертати увагу. Тоді у нас залишиться у відповіді сім цілих двадцять п'ять сотих. Четвертий приклад. Знов-таки, віднімання ми можемо розглядати через суму, але треба визначити, які знаки у чисел. Обидва числа з однаковими знаками, тоді ми фіксуємо знак мінус і модулі додаємо. В п'ятому прикладі спочатку спростимо запис. Мінус дві цілих вісім десятих мінус мінус п'ять цілих дві десятих дають плюс, а далі розглядаємо як додавання чисел з різними знаками, фіксуємо знак і отримаємо дві цілих чотири десятих. В шостому прикладі так само ми спочатку спростимо запис, зустрічається мінус-мінус, це буде знак плюс, і тоді отримаємо нуль цілих вісім сотих.
Нам треба ще з вами спробувати розв'язувати рівняння. Звертаю увагу, що розв'язувати ці рівняння ми будемо за правилами, які знаємо ще з початкових класів, тобто знаходження невідомих компонентів. І так, розглянемо перший приклад. Х плюс сім дорівнює чотири. Для того, щоб знайти невідомий доданок, нам треба від суми відняти відомий доданок. І так, ще раз уважно. Ми тут використовуємо правила, які знаємо ще з початкової школи. Далі ви дивитеся, що різницю можна розглядати як суму, але тут ідуть числа з різними знаками. Фіксуємо знак більшого модуля і дія віднімання. Другий приклад. двадцять мінус х дорівнює тридцять п'ять. Ми знаходимо невідомий від'ємник. Для того, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Від зменшеного відняти різницю. Х дорівнює. Знову зустрічаємося з числами, які мають а, різні знаки. Фіксуємо знак більшого модуля і дія віднімання. Третій приклад. Х плюс дві цілих шість десятих дорівнює мінус одна ціла сім десятих. Шукаємо невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Ми зіштовхнулися з відніманням чисел, яке можна розглядати як суму, але чисел з, різ-, з однаковими знаками. Тоді фіксуємо знак мінус, і це буде чотири цілих, мінус чотири цілих три десятих, тому що модулі ми додаємо. Четвертий приклад. Мінус чотири цілих п'ять десятих мінус х дорівнює дев'яти. Ми знову шукаємо від'ємник.
Для того, щоб його знайти, нам треба від зменшуваного відняти різницю. Знову зіштовхнулися з числами з однаковими знаками, тому фіксуємо їх в спільний знак, а модулі додаємо мінус тринадцять цілих дев'ять десятих. Будь ласка, я ще раз звертаю увагу, що ці рівняння ми розв'язуємо за правилами, які нам відомі з початкової школи. Дякую за увагу! Успіхів у навчанні!